Усім привіт! Сьогодні тематика досить цікава. Троянди. Хто їх любить, хто їх ненавидить. Але я скажу так, вони присутні майже в будь-якому парфумі, ароматі, туалетна вода, чи це духи. Ви повсюди побачите троянду. Але вона може бути такою, що ви в неї закохуєтесь, не помічаєте, думаєте, там якісь інші запахи, але точно не трояндові. А є такі, які виключно трояндові. Троянда на троянді, її багато, вона така цікава і тому подібне. Про один із трояндових ароматів Saint Degré Fruit de Créativité Madame Grès я вже розказувала одному з своїх відео. От. Там така благородна, я б сказала, червона троянда. І особливо для тих, хто тільки-тільки починає закохуватися в трояндові аромати. Саме для таких та така троянда. А сьогодні я поговорю про інші троянди. Якщо я буду говорити про трояндові аромати, то лише про ті, які у мене є, і лише там, де троянда дуже-дуже добре відчутна, і вона по-різному сприймається, звичайно, у кожного. І все ж таки троянда троянді може бути як подружка, так і ворог, тому що вони бувають такі різні. І в ароматах, що інколи ти дивуєшся, як ця троянда може звучати і так, і так, і по-іншому. Я намагалася відібрати ті аромати, які дійсно звучать по-різному і навіть мають різні кольори. <laughs> Почнемо з самого такого традиційного трояндового аромату, як на мене, це Comme une Évidence, L'Eau de Parfum Yves Rocher. У мене є пробничок, ось так він виглядає, і є парфюми. Але зараз вони знаходяться просто в іншому місці, тому я показую цей пробничок. Ось він є. І ось там така делікатна, ніжна, така рожева троянда, от саме рожевий колір, от, який ось тут зображений, так вона і є. По відчуттям, по запаху ця троянда. Ну і, звичайно, там, скорше всього, і піони є, і магнолія, ще якісь квіти додані. І такий ансамбль цікавий. Вона не дуже колюча, вона більш така ніжна. І я думала, що я знайду десь інші такі троянди, такі схожі на неї, такі ніжні, рожеві, трошки З освіжаючим таким ефектом. Я б сказала, можливо, навіть чайні якісь такі, які в садах цвітуть, квітнуть влітку, особливо їх дуже багато. От така трояндочка, це Comme une Evidence, все ж таки для мене, серед тих, що в мене були. Звичайно, у когось може бути багато інших трояндових ароматів, особливо у великих знавців і любителів трояндових ароматів. Знайдуться інші трояндові, рожеві такі, чайні, можливо, такі красиві, такі ніжні трояндочки. Тут, звичайно, крім троянди, ще дуже багато інших квітів, як я вже казала, але троянда тут відчутна, і вона не лякає, і вона така най-най-нейтральніша і най-найприємніша, з яких тільки може бути. Тобто людина, яка не дуже любить троянди, скоріше всього, вона оцінить цей аромат і зможе його непогано на собі наносити і носити. І вона досить тривала, стійкість хороша, аромат довго ви будете відчувати. І для мене це все ж таки літній аромат, як на мене. Або тепла весна, або жарке літо, якось так. В іншу пору року я носити цей аромат, ну, особисто я не можу. Мені якось воно не йде, не заходить. Ну і роблю такий дисклеймер. Я не великий шанувальниця ароматів Yves Rocher. У мене їх було дуже-дуже-дуже багато. І один з усіх, який я собі залишила, все ж таки це Comme une Evidence. Це про щось та говорить, як на мене. <laughs> Якщо з усіх ароматів, яких у мене було, а їх було дуже-дуже-дуже багато, я все ж таки залишила цей, а всі інші чи розпродала, чи відмовилась просто від них, то це щось це значить. Значить, все ж таки тут троянд непогано. <laughs> Особливо, якщо я кажу для людини, яка не дуже любить троянди. Інша троянда досить цікава. Я її називаю апельсиновою трояндою. Якщо говорити про колір, це буде помаранчевий. Хоча вона рожева, Rumeur tout rose. Взагалі думала про те, що цей аромат якраз має бути про рожеву троянду, яка буде мене просто зносити з розуму, зводити мене з розуму. І була така чарівна, така якась така. А коли я в перший раз вдихнула цей аромат і відчула свіжий, Такий стиглий апельсин, який ви тільки так роздираєте, і оця м'якість. І вона така запашна, і така смачна. І коли я почула її в цьому ароматі, у мене був такий шок. <laughs> Ні, я не могла зрозуміти, при чому тут апельсин до троянди. Тут же ж rose, а не orange. Чому так? І ще й рожевий колір. А виявилось, що це така загадковий аромат. <laughs> Реально помаранчева троянда, дуже кльовий аромат. Не дуже довго тримається на тілі, на волосі довго, цілий день. Тому я його наношу більше на волосся. І він такий цікавий, такий дівочий, позитивний дуже. Я така, для мене все ж таки це помаранчева трояндочка. Троянда тут відчутна, але тут і апельсину дуже багато. І це такий класний мікс, таке соковита така троянда така. <laughs> Рекомендую. Рекомендую. Та й що рекомендувати, я і так знаю, що дуже-дуже багато людей обожнюють цей аромат. Тому і рекомендувати немає сенсу. Всі його знають. Наступний аромат – це дуже делікатна роза, делікатна троянда від Trussardi. Ось вона. Теж багато їх хто знає, любить. Дуже делікатна, дуже ніжна. І я тут не лише троянду відчуваю, навіть зелень якусь відчуваю. Якщо говорити про яка це троянда, це біла троянда, можливо, навіть зелена така троянда, яка ось-ось-ось має уже розкритися. І там ми маємо побачити якраз білі трояндочки. І такі маленькі білі такі, знаєте, маленькі такі білі трояндочки, букетики такі досить популярні останнім часом стали. Це якраз про це аромат. Досить, досить, досить ніжна, не кусюча, біло-зелена така трояндочка. Ну і я знаю, Trussardi всі люблять, поважають. Про цей аромат багато хто знає. І зайвого представлення тут не потрібно. Тобто така трояндочка ненав'язлива, дуже-дуже-дуже свіжа, молода. Ну і весною, напевне, носити. І мені здається, це дуже хороший офісний варіант також.
Ви точно своїх колег не вб'єте цим ароматом. <laughs> І далі, наостанок, важку артилерію підготували я. Oud Touch Франк Олів'єр. Неймовірна стійкість. Навіть коли ви приймаєте душ, після душу ви відчуваєте цей аромат. Аромат різкий, колкий. Тому що тут і уд, і троянда. І коли ти це якісь спеції, скоріше всього, якась смолистість, навіть якісь шини, шпали, все таке інше. Але троянди тут багато. Багато-багато троянди, і вона така безкомпромісна. Вона капризна, вона жорстока трохи, така колка. Тобто троянда, до якої ти не підступишся. Ти хочеш її взяти в руки, а вона так заколить тебе. Якщо говорити про колір, це, можливо, чорна троянда, якась синя, морозна така. От мені взимку дуже подобався цей аромат, я носила, і вона асоціація у мене було троянда на морозі така виставлена. Дуже-дуже стійкі. Інколи відмити неможливо, цей аромат так на шкірі і на волоссі так тримається дуже-дуже довго. На одязі, звичайно, теж. Це приймайте до уваги. І його позиціонують як чоловічий аромат, але я можу сказати, що це унісекс. Ну, для мене взагалі всі чоловічі аромати — це ці всі аромати, які я можу носити. І я певна, що всі жіночі аромати зможуть носити на собі чоловіки. Я не люблю розділяти аромати на чоловічі, жіночі. Є аромат, який тобі подобається, є аромат, який тобі не подобається. Просто якщо це чоловічий аромат, то я одразу розумію, що це буде щось таке різке. Бо частіше всього різкість асоціюється з чоловічими ароматами. Тут вона є, ця різкість, колькість, і, звичайно, я цей аромат спокійно уявляю, як на чоловіки чи шкірі, так і на жіночі. Якщо ви пара, то можете один флакон на двох. Його вистачить вам, напевно, на все життя. Так багато його. Якщо ви хочете таку троянду з характером, як я люблю казати, обирайте Франк Олів'є Touch. Так, це вся моя така невеличка колекція трояндових ароматів. Саме в цих ароматах я більше всього відчуваю ті троянди, і ця троянда для мене носибельна. Приймайте до уваги те, що я не являюсь великим, превеликим поціновувачем троянд. Але ці аромати подобаються мені. Тому, можливо, ви теж оціните, теж вам сподобається. Ну, або знайдете якусь, скажімо так, подію чи пору року, при якій зможете носити той чи інший аромат. Поцікавтесь, придивіться, спробуйте, оцініть, полюбіть. Дякую за увагу. До зустрічі!